Пентагон не планує передавати З С У ракети ATACMS. Це заявив генерал Міллі. На ринку озброєнь є достатньо альтернатив. Одна з них є ракета Storm Shadow. ATACMS має дальність польоту триста кілометрів. Storm Shadow вражає цілі на дистанції до п'ятсот шістдесят кілометрів. Передавши Білорусі «Іскандер», Москва порушила міжнародні домовленості. Комплекс дає змогу запускати балістичні ракети з дальністю п'ятсот кілометрів. Зі свого боку, крилата ракета Р п'ятсот має дальність понад тисячу п'ятсот кілометрів. Москва не мала права передавати Білорусі ракети, що вражають цілі на відстані понад триста кілометрів. Зробивши це, вона розв'язала руки союзникам України. Тепер ніщо не заважає передати З С У ракети Storm Shadow. Б Ч ATACMS становить двісті двадцять сім кілограмів. Боєголовка Storm Shadow важить чотириста шістдесят кілограмів. Британська вдвічі потужніша. Storm Shadow призначена для запуску з повітряних платформ. За день один літак здатний здійснити кілька пусків ракет у різних частинах країни. При використанні ATACMS це фізично неможливо. Для наведення на ціль у Storm Shadow використовується кілька систем. Це супутникова система наведення, інерціальна та D S M A C. На кінцевій ділянці польоту ракети активується тепловізійна головка самонаведення. ATACMS не має такої складної системи наведення, а наводиться на ціль за допомогою G P S. Storm Shadow виробляється серійно і є на озброєнні армії багатьох країн. Імовірність її отримання З С У набагато вища.